Ух ти, брала. Два рази брала. О, знову дивіться. О, ходить, ходить, ходить за твістером. Опа, не попадає. О, попала. Стоп, знов ходить. Дивіться, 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 що робиться. За хвоста взяла. Побачила мене, мабуть. Ох, яка ж ти вредна, бачите, який кльов. О, знов бере. Знов бере, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Он стоїть знизу. Крутиться. О, знов доганяє. Взяла. <laughs> Взяла, короче. Пустила. Це вже, мабуть, пішла десь на дно добре. <laughs> Капець, ну це да. Що такого не бачив?